Друзі, всім привіт! З вами Сергій. Ну що ж, сьогодні у нас на дворі падає хороший дощ знову, і я сьогодні вже працюю внутрі в гаражі. Сьогодні ми продовжуємо робити нову партію досочок. Дивіться, я вже заготовки всі поробив. Ось такі от заготовочки. Зараз ми йдемо їх поліруємо, шліфуємо, щоб вони були красиві, гарні, гладкі, тому що це таке люблять люди. Такі подставочки стали дуже-дуже популярні. І їх доволі сильно швидко розбирають люди. Ми вже одну партію хорошу розпродали, вже мало що осталося, і треба нових зробити, наробити. І ось ми робимо. Вони, виходить, різного розміру. Маленькі отакі от є, побольше. Ось такі інтересні, виходить. Разні будуть мати текстури. Ось така більш рівніша, а така от даже з сучками кривіша. Ну, кожна людина собі буде вибирати, який їй більше подобається візерунок. І так же само, бачите, різна текстура. Зараз ми поки працюємо, а потім, як ми все зробимо, підготовимо, будемо їх вскривати морілкою або покривати олією, яка буде виводити текстуру оцих всіх сучків. Вони стали зараз в тренді, зараз дуже багато в Америці люблять все з живим углом. От так, як бачите, отаке от, що було. А типа як доска, як одні написали, просто в шокі, що американці люблять купувати просто обичний кусок доски. Так, американці люблять доски, обичні доски, і це правда. Тому я їх і роблю, і ми їх продаємо. Зараз хайно ми зробимо і подивимося, як воно вийде. І ще одне інтересно, що в основному роблять із більш дорожчого дерева. Наприклад, це кипарис, він довольно відноситься до більш рідкісного дерева, його дуже важко достати просто так. І якщо у вас є доступ до такого дерева, це дуже прекрасно. А якщо у вас доступу немає до такого дерева, то довольно дорого буде обходитися, щоб таку досочку купити. Вона стоїть, отака досочка буде десь приблизно стоїти 10-15 доларів за просто кусок дерева, як то кажуть, кусок обрізка. Ось, бачите, оцей слаб живий, не зроблений, просто перерізаний і висушений, да? Він стоїть буде приблизно, оцей буде стоїти, якщо ви захочете його купити, десь заплатите 25, а то й 30, від 20 до 35 доларів, дивлячись, у кого ви його купуєте, якщо не більше. В основному в Україні роблять Із обичного дерева, тобто з обичної сосни. І тому і доступ до сосни набагато проще. Наприклад, якщо оцінювати стоїмость сосни, наприклад, я візьму таку досочку від сосни, оце сосна обична. Від сосни ви, наприклад, заплатите там пару доларів за досочку. А за отаку досочку, отака от сама досочка, що зараз є, буде стоїти 15 доларів. Або 10-15 доларів, отак. Якщо довше, буде 25. Так що от і різниця. Наприклад, сосна стоїть там 2 долара, а така 10. Прибираємо зараз у нас на backyard і або на дворі нашому. Вже трохи позамітали, поприбирали. Зараз остаються тільки потім колоди. Зараз ми хочемо всі ці ветки, які тут понакидали, трошки перерізати, поспалювати. Вже одну кучу ми ось тут убрали, яка була отут от знизу. Ще у нас осталася оця куча здорова. Давайте пройдемо, покажу. Ще отака от куча здорова лежить. Зараз будемо її перебирати. Друга куча ось тут. І отам лежать. Тут от дрова робимо, будемо дрова для нашого каміна різати. Ось там теж дрова. От огоньок у нас горить. Рішили прямо тут зробити, тому що всі кучі ближче тут знаходяться. Такий кострик вже трохи перепалили. Що у нас вон дровішки тут лежать. Треба буде все це перерізати, складати, поки їх в сторону складаємо. Ну і ще вона така куча лежить, яку треба просто буде все це перебрати і що то оставити, що то спалити. Ще одна колода осталася лежати тут, ми її не прибрали, не встиг. То зараз поки що займаємося ось цими кучами, бо їх треба з двору все вичистити. І здорова куча ось тут, більше, ніж трактор. Да. А роботи у нас зараз поки не початий край. Не знаємо, коли ми його це все закінчимо. Ну що ж, думки думками, а руки роблять свою роботу і все прибирається потрошку. Дивіться, скільки колод вийшло, склали ми тут. І з дуба це все красний і водяний дуб. Такі гарні колодочки. Надіюсь, з них получаться хороші і кольця, і слаби. Ну, побачимо, що будемо з них робити. Їх тут гарно от сложили, дуже така красота. Підемо покажемо ще, які зробили ми колодочки. Так, а ось іще дві колоди білого дуба невеличкі лежать, а от там покрупніше.
Добавили. Це ж треба буде все якось його перерізати. Також ось тут лежать. Все менше всякі колоди криві. Будемо, можливо, дивитися, що з них робити. Либо кольца, либо такі інтересні інчовочні слаби. Будемо на пілораму ложити, різати, щось будемо робити. Або на дрова. І ще у нас трошки осталося паплера. Бачу, треба поскоріше братися за нього і різати, а то внизу щось потемнів, ото того. Починає темніти. Це слідуючий, який треба буде порізати колоду слідуючу. Там поменше теж все паплер, це раз, два, три, ще чотири паплера колоди, а далі вже будемо переключатися, будемо різати дуби. Дуби можуть довше лежати, вони не так бояться вологи, і їх можна трошки потримати і чуть попозже порізати. Спочатку треба перерізати швидко дерево, яке дуже швидко портиться. Це буде паплер той, який лежить, він такий гарний. А дубики от, можуть собі трошки полежати. І кажуть, що ще й хорошо, що вони полежать чуть-чуть. Ну, як є, так є. А двір так почистішав, більш так відкрито вже стало. Тепер можна буде ландшафт трохи займатися, треба буде дорожку вже, можна буде сюди робити, і можна буде вже кольцеву дорогу зробити. Ми оці пеньки два штуки уберемо, і сюди буде у нас кольцева дорога. Ми порівняємо тут і зробимо вокруг, щоб можна було сюди заїжджати і отако по кругу їхати. Поэтому треба було ці два дерева убрати, щоб був під'їзд до хати. І отут такий гарний спуск зробимо. І треба буде травичку нову повністю посіяти, дорожки треба буде поробити. Ой, це дуже багато. Ну, спочатку треба було з деревами розібратися, так як вони сильно мішали. Ось там Маша висипає. Ще оце дерево лежить, яке ми не прибрали, і треба буде його розрізати на колоди і прибрати. Сосни всі я позавозив, положив ось там. Вони будуть саме перші йти на пілораму, так як нам треба матеріал для того, щоб сушити можна було дуби. І нам треба просто обикновенні тубайфори, доски, саме прості доски треба, щоб можна було щось з них робити. Тому сосна піде вперед. Ось вона вся лежить. Давайте приблизимо, ось яка вона хороша. Дві сосни ми зрізали. І ще треба буде добратися до оцих дубків. Два штуки, які ми зрізали. Бачите, ми їх просто повалили. Вони весь двір зараз перекрили. І вирішили поки спочатку розібратися спереді, так як нам треба машини там паркувати, а ці дубочки можуть поки почекати. Головне, що ми їх положили і доберемося і їх переріжемо і розберемо.
Що ж, друзі, настав вечір, вже сонечко почти зайшло, а ми все работаємо і работаємо. І палимо, вже стики всього тут перепалили. Костер от горить. Без перестанку. У нас вон скільки дров буде. Що ж ми плануємо? Ми плануємо отакі от малі ветки відправляти для каміна. Так як це дуб, а дуб дуже гарно горить і він є більш цінний для так як дрова, то ми оставляємо хороші ветки, поріжемо на дрова. Оце все геть, бо всі великі колоди підуть на пілораму, на доски, а це все піде у нас на дрова. Тобто, щоб не викидати просто так, а такі всякі мелкі ветки ми викидаємо. Бо, наприклад, більші розміри, отакі от, а вони теж підуть на пілораму, на кольца. Багато з них дуже хороші кольця виходить для декорації, то ми на кольця відправимо. Вот так, такі у нас плани. Так що вже потроху робота йде, ми вже от скільки насобирали, все перебираємо, чистимо, чистимо. Двір вже набагато красивіший став. Потім, після того, як все заберемо, уберемо, бловером все продуємо, і воно буде геть так чистенько. Ну, а ми вже будемо зараз закінчувати потрошку на сьогодні. А pine, а сосна, то ми так, просто думаю, що піде на костер, або ж на кольце дещо. Вже, ну, вони такі корячкуваті це. Ось ще оця куча осталася. Отут була здоров'ююча куча, от вона де була, оце все. І ми повністю все вже убрали, вичистили. Тут здорова куча була, все убрали вже. І отут лежала. Гарно все прибирається. Маша вон як ножичками працює гарно. Чик-чик-чик-чик, все. Раз, два, раз, два. І все, бензопила.
Ножниці — це сила.
Да, ножички — це сила. Хороші ножнички вообще. Крепкі. Що, друзі, саме інтересно ми сьогодні замітили. От бачите, оці два дерева, що тут було, вони повністю закривали небо. І коли не вийдеш, завжди не побачиш неба. А зараз у нас наконець-то появилося небо, стало набагато світліше. Аж приємно. У нас облака, хмари йдуть з тої сторони. І ми часто за оцих дерев просто не могли навіть побачити облаков. А зараз ось яке красиве небо у нас. Ще оце дерево трохи закриває, але воно буде робити тінь. Все-таки треба, щоб було гарне одне дерево здорове. Ну що ж, уже ж наконець-то ми можемо насолоджуватися гарним закатом.
Що ж, друзі, нам не обійтися без наших ночних друзів, які посіщають нас на участку. Бачите, навіть лисиця прийшла до нас, ось вона тут бігає, щось собі знаходить і щось шукає.
Також і єнот прийшов до нас, до камери. Тоже щось для себе вкусненьке знайшов. Тут ходить, бігає, щось рискає, шукає. От знайшов, забрав і пішов собі по своїх ділах. От такий він. Єнот. Ворушка.